Яка рота? На заняття прийшли. Ого, ого. До зброї завжди ставлюсь як до зарядженої. Завжди. Нижня готовність. Нижня готовність. Ап! Ап! Верхня готовність. Верхня готовність. Ап! Ап! Верхня готовність 15. Верхня готовність 15. Нижня готовність 15. Нижня готовність 15. Ап! Ап! Пост вільно. Пост вільно. Таким чином, ми відповідно натівського стандарту вивчили всі необхідні положення носіння зброї. Воно у нас з'являється при переході на вторинну зброю, наприклад. У вас буде такий комплекс індивідуальних вправ або формальних комплексів. Те, що в карате це називають ката, або в вушу там це називається таолу, або просто формальні комплекси. Зі зброєю є такі ж самі якби зв'язки, дрілл-зв'язки. Тобто зміна положень для стрільби. Для чого це робиться? Для того, щоб ваше тіло звикло до зміни положення, до утримання положення. TC 3-22.9 для карабіна і гвинтівки. Ми це будемо відпрацьовувати. Українські статутні документи також є настанова по вогневій підготовці, також є настанова по бойовій армійській системі, які положення для стрільби, приклади зв'язок зі зброєю, щоб ми напрацьовували так зване холостіння, або, як ми сказали, дріл-зв'язки, або хто з карате, можете назвати ката з автоматом. Формальні комплекси. Допрацюємо це до автоматизму. Розпочнімо. Нижня готовність! Нижня готовність! 30-45 градусів. Також, що вставка, то біля плеча воно нехай тут і буде. Да. О, лікоточок забираємо. О, хорошо, хорошо, хорошо. Є більше в плече, то есть великим пальцем на запобіжне положення очікування, або назвемо його пост-ключ. Зрозуміло? Або в плече, або накоротко, як вам уже зручніше, як ви собі звикаєте. Оп! Це 360. Ви повертаєтесь раз, тілом закручуєтесь. Верхня готовність! Оп! Лікоточок прибрали.
Угу.
Знайшли собі ціль і тримаємо. Оп! Оп! Методичними рекомендаціями з вогневої підготовки. Написано це все в натівському стандарті TC 3-22.9. Допомагає ця штука? Ну, тобто трошки агресивніший нахил вперед є. Ми дивимось перед собою. Тобто сектор огляду у нас відкритий, але це вже приклад у нас вище лінії плеча. Таким чином подаємо вперед і вставляємо в плече. Нижня готовність в плече, нижня готовність накоротко. Оп! І не піднімаю, а саме воно йде. І якщо ви бачите, то вона майже випрямлена у нас.
Зараз вам треба таким чином поцілитися в жовту, але наскільки нижче. І отут потрібно знати, що... Дякую 151-му навчальному центру. Пісюн комара. І все зрозуміло. Пісюн комара. А ну тепер з пістолетної рукояті прибрали і вкладку в приклад відпрацювали. Плече назустріч руці, яка тримає цівку. Ці присіда ми можемо вести вогонь. Дуже важливо, що у нас лікті всередині ніг, вони не тут, вони не на колінах, вони всередині, і ноги якраз що затискають лікті всередину. Да, не всім воно підкорюється. Стою право! Стою право! Присід! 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 29. Піднімаємо. Оп! Оп! Неповна перекладка! Неповна перекладка. Пам'ятаєте, що два ока відплющено. Повна перекладка! Дублювання команди! Повна перекладка! Верхня готовність! Верхня готовність! На коліно ми виходимо в таку ж саму позицію. Раз. І от у мене виходить м'якою частинкою таким чином і вицілююся. У нас тут, стоячи, у нас була... Також є різні школи, по-різному кажуть. Одні кажуть, треба заховатися, інші кажуть, але стабільність забезпечується більше, коли у мене більш стабільна така позиція. Зрозуміло?
Так.
І таке коліно. Є високе коліно, коли я веду так стрільбу. Високе коліно. Таке. Я зміщаюся, біжу, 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 мені швидко треба. Я готовий, носки заряджені, я на два коліна прийшов. З цього положення я можу перейти як в коліно положення, так і в праве коліно, так і стрільбу лежачи. Оп! Оп! Верхня готовність. Верхня готовність. Стою ліво. Стою право.
Стою право.
Стою ліво.
Стою ліво.
Поліна.
Поліна.
Стою ліво.
Стою ліво.
Стою ліво.
Присід.
Присід.
Стою ліво.
Стою ліво.
Стою ліво.
Стою право.
Стою право.
Право.
Стою ліво.
Стою ліво.
Неповна перекладка.
Неповна перекладка.
Неповна перекладка.
Ціль. Неповна. Повна перекладка.
Повна перекладка.
Повна перекладка.
Неповна в сильне.
Неповно сильне.
Повна перекладка. Нижня готовність.
Нижня готовність.
Вільно. Завжди в будь-яких, навіть от в холостінні, в дріл-зв'язках, не забувайте про те, що ви кожного разу не просто прийняли положення, а ви цілитесь, знайдіть кожного разу, знаходьте собі ціль. Ну, тільки палець з гачка, будь ласка. Коліно, упор ліктем, статутне положення, яке ми розбирали. Низьке коліно.
Низьке коліно.
Низьке коліно. Коліно.
Коліно.
Коліно.
Позиція залишається стійкою. Нахил агресивний вперед із-за укриття, або у нас є будь-яка опора. Тобто тоді ми можемо. І це положення також стоячи буде правильним. Не тільки це, а і це також правильне положення. І ми маємо трошки його натренувати. Стою ліво, стою право. Угу. Стою право.
Стою право.
Получається так само, як в присіді. Я лікті ставлю всередину ніг. Гомілки схрещені. І я можу прицілюватися і вести доволі, доволі стабільну там стрільбу. Ну, нехай буде ліва, трохи далі. Спецгрупа там. От, і сидите, і чекаєте. Треба вам попробувати, щоб не забирати часу з автоматами. Наступне це іще більш таке. Ну, тобто не гомілки схрещені і тримають, а ноги, і ви тоді ще більше нахиляєтесь. Останнє сидячи, це з розкинутими ногами. Теж дуже доволі стабільне положення, що як в присіді, бачите, ми збираємо себе як лук.
Тільки на п'ятій точці.
Тобто я цілю сюди, як арбалет.
Зрозуміло.
Є лікті всередині зараз, да? Це коли схрещені гомілки. В ньому укріпилися, відчули його хорошо. І цілимось. Є?
Є.
Ваше положення, от якщо стрільба, то от сюди. Ні, це тут. Да. Можна піднімати. Я в залежності від ліктей і буду формувати висоту. Щодо широти, ширини, розставлення ніг. Вони не мають бути і такими, і не мають бути от прямо аж такими. Далі. Брюшина дихає. І доволі зручно в ньому також ви прицільно стріляти. Розібрати ще положення стрільби. І друге, Дуже рідко використовується, але відпрацювати це важливо. Будь-яке положення ви просто біжите. Да, треба помінятись, да? І ось я вже тут знову. Відпрацьовується. І виходить, що ви як такі каратісти. Використовують ці всі штучки, як оці ката. І от оцього достатньо, щоб отак от накрутити з повними, неповними перекладками, з контакт на 12, контакт на 12 коліно, контакт на 3 низьке коліно, там лежачі, єгер і там далі. Уявляєте, скільки може бути комплексів? І ви зможете самі зробити ці комплекси.